Друзі, привіт! Маємо такі сосни по 500 гривень власного виробництва в 3-літрових контейнерах. Є 34 види сосен. Хто бажає придбати, звертайтесь. Такі по 500 гривень, такі трохи більші по 800 на штамбі. Така є сосна Грюневеле по 1000 гривень. Зараз вам покажу, як виглядає доросленька. Вже вам показую. Ось тут її, правда, не видно. Ось вона така низенька, ножка грубенька і сама вона невелика, років 17 їй тут. Зараз вам хіба що. Ось. Бачите, вона така злегка піджовтіла на зиму. Ну так, не дуже сильно, так легенько. І ось. І дуже короткі прирости має. Дуже хороша рослинка. Підходить для кашпо, невеликих горшків. Можна на балконі поставити. Все, я пакувати. Всім здоров'я.